Ви сказали, що я зараз знаходжуся в Росії, що це територія Росії.
Жінці, яка кричала, що Луцьк – це московія та московський край, присудили три роки пробаційного нагляду.
Да вы что? Да, это Московия. Московский край.
Про це
Відійдіть від мене, будь
Москва,
повідомляє
ласка, я вас
да,
Суспільне.
боюся.
Москва. I love you, baby.
Йдеться про уродженку Донеччини, яка тимчасово переїхала на Волинь.
Відійдіть.
У центрі Луцька ця жінка поводилась неадекватно.
Ви сказали, що я зараз знаходжуся в Росії, що це територія Росії.
Да вы что? Да, это Московия. Московский край.
Відійдіть від мене, будь ласка, я вас боюся.
Москва, да, Москва. I love you, baby.
Відійдіть.
Moscow is the best capital.
Відійдіть від мене, будь ласка.
Згодом їй оголосили підозру, а вона записала вибачення.
Я хочу вибачитись перед українським народом за свої слова вчора. Перепрошую і хочу вибачитись.
До слова, пробаційний нагляд – це покарання, яке полягає в обмеженні прав і свобод засудженого, визначених законом і встановленим вироком суду, із застосуванням наглядових та соціально-виховних заходів без ізоляції від суспільства.